Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, благослови нас, Боже, на все святе Боже, святою водою в чистий четвер, і хай вода усі нещастя змиє, всяку нечисть злу, хай на Великдень світ зрадіє, а особливу чистоту хай принесе, Господи, Твоє святе причастя, якого чин встановив Ти саме у четвер останньої Твоєї тайної вечері з людьми земними, а вже наступної п'ятниці у Царстві Божому Ти своїм Отцем вечерю мав сонячному раю. Звідти ми благаємо скоріше за благословенням Отця і Духа Святого, прийди до нас, Пресвятий Синьоокий Русий Христе Боже наш і Спас. Кажем щиро ми, прийди, Христе, прийди в країну і весь світ всіх гріхів від біди, війни очисти, прости, спаси і сохрани. Знаєм, що ти прийдеш у четвер, саме в четвер, завжди в минулі роки, кажем, співаєм ми.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Чистий четвер, щиро молимось ми за мертвих, живих, ненароджених, просимо за душі чистилища, особливо воїнів наших дорогих, щоб більше було число святих Божих образів, щоб більше їх вернулись не з гробів, що до сонцехрамів, нам на допомогу у найважчі часи після зяви вже Христа задля України перемоги. Цій весні чи уже літом. І особливо просимо заступництва тих, які вже є святі, герої УПА, ОУН, наші дорогі страдники, християни, хай з пречистою Божою Матінкою вступаються вони за нами, людями земними, грішними, щоб менш були страсні дні у майбутті, і щоб не зрадили ми Бога нашого синьоокого Русого Ісуса. А окремо прошу я заступництва моєї святої бабусі Марії, тіло якої нетлінне, і за молитвами її, як інших героїв, родичів наших дорогих, ми маємо особливі ласки Божі. Це моя Марія була дружиною славного сотника УПА Сокола, який віддав життя двадцять четвертого чи двадцять п'ятого квітня в бою під Горбами в сорок четвертому році проти енкаведистів. А вона ж вірна йому, і на Різдво шістдесят восьмого року їй був пророчий сон, як Великдень уже зустрічає вона в Царстві Божому. І на шістдесят третьому році життя вона захворіла, не бажала лікуватись, і саме в чистий четвер відійшла, а потім приснилась моїй мамі на Великдень того року. Своїм чоловіком і з моїм дідусем, батьком моєї матері Степанії, як вони є у сонячному раю щасливі. Потім були ще пророчі сни із бабусею моєю, а далі з матусею, коли померла вона, із дідусем. І на сьогодні я мав особливий пророчий сон, що у найважчий час після Великодня, після двадцятого числа, Пречиста Божа Мати сказала, що буде благати, що Бог дав дозвіл вам про це розказати, щоб не зневірились ви і вірили, що неминуче переможемо ми. Після найстрашніших подій, ще більшої війни, яка перейде в всесвітню, в атомну, і коли буде з'ява вже Христа чорноокого, чорноволосого, з ранами не на долонях, на зап'ястях, який буде говорити, що саме в Києві треба всесвітню столицю робити і єднатись навколо уряду нібито добрих людей, багачів цього світу, насправді сатанистів, глобалістів. І саме в той час маємо особливо більше йти на прощі, якщо це буде можливо. І саме в Франківську найбільше молитись, де є чудотворні хрести, приїжджати і бути готовими віддати життя в молитві, в боротьбі, хто може в партизанській війні, і вірити у сонячне воскресіння героїв і друзів УПА ЗСУ, бо тільки з ними ми зможемо перемогти у цьому світі як Божі діти, тому що йдуть пророчі сни, За те, що буде ще більша війна, і, зокрема, з Львівщини одному старенькому чоловіку приснився перед початком війни в дві тисячі двадцять другому році, що фашист, який мав на шапці своїй п'ятиконечну зірку сатани, якого чи повісили люди, чи сам він повісився при вході огорожі до церковного подвір'я перед храмом. Символічний знак, тому що люди перелякані були, ось що то буде, а той чоловік казав нічого. Буде той час, коли вони поздихають чи самі повісяться, тому що Святе Письмо пише, хто до полону веде, сам полон попаде. Але цьому чоловіку на минулу середу, на страсну середу, вчора снився особливий сон, що той москаль нібито ожив. Насправді це перед тим, як він здох, я думаю, Бог дав е, такий сон, е, щоб люди були в готовності номер один, і що він каже, що в суботу і в неділю у них радость якась буде. Так що будьмо готові, Божі люди. І пам'ятайте, що в серіалі «Слуга народу» показано, як заплановано розрив України, різні назви різних областей, і тільки Івано-Франківщина є з назви, тому що там незрозуміла ситуація. Треця, про що сказано у тому серіалі Зельмана «Слуга народу» чи то на броду. Знаєте, що в тому серіалі були певні пророцтва ті, вигідні сатані, які, на жаль, здійснилися і ще хочуть ще здійснити. Але Бог це допускає, щоб люди второпали, що їх дурять, і продовжують дурити, але дурисвіти неминуче зле закінчать у цьому світі, тому що Бог наш є правдою, дорогою життя, і з ним ми неминуче переможемо, як будемо. Всі страсті, терпіння в цьому світі старатись бути людьми Божими. І бажаю вам, щоб світло правди, віри, надії, добра від Бога нашого, розп'ятого і воскреслого Ісуса Синьоокого Русу особливо вас просвітило, зміцнило на майбутні дні все більшої темряви, за що є пророцтва різні, але в них немає того слова головного, яке кажу я від Бога і Спаса Ісуса Христа Синьоокого Русого, тому що я попереджав, що ці слова Бог довірив сказати саме від тої мережі, яка найбільш затята була у священній боротьбі, у щирій молитві проти Богом проклятих рашофашистів та їхніх запроданців у минулі роки боротьби ОУН УПА і зараз у роки боротьби Збройних сил України неминуче буде ще й партизанська боротьба, тому що ми бачимо і домовленості вигідні сатані між Трампом і Путіном, не знаючи їх достеменно, ми знаємо, що приготували вони нам зло, а не добро.
І нагадаю вам я, що було таке видіння хмари двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року у вигляді мапи карти України. Воно було за Божим наказом мною опівдні після молитви біля сонячного хреста УПА, про який не раз розповідав вам я. І саме там, де Івано-Франківщина, ми бачимо дві світлі постаті. Це Бог і Божа Мати, там, де Вовчинець іде Отець, між ними Франківськ місто, мають нас на боротьбу підняти військом Божим і українцями, і всіма людьми Божими закерувати. Це були і є все більші Божі знаки, видіння, пророчі сни, а найголовніше передання, які маю Божу ласку чути я. І деякі люди, які, на жаль, бояться говорити свої імена, прізвища, переживаючи за себе, за родину, щоб не знищили їх. Ну і не мають Божого благословення, як, наприклад, я, що мені сказано, що ти кажи, а ми будемо захищати тебе. Чим більше ти будеш правду говорити, не боятися нічого, крім Пресвятого Бога, на суд якого стануть всі, і кожен отримає неминуче те, що заслужив у цьому житті. Зло Бог скарає злом, а за добро нагородить стократно добром.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! З Івано-Франківщини, з рідного села моєї мами, вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі шістсот восьмому фільмі «Поклик Христа і УПА», чистий четвер, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
За всі наміри святі, особливо за скоріше Боже пришестя, сонячне воскресіння героїв наших з Тарасом Шевченком до України неньки, з Богом у четвер. У цей чистий четвер я здійснив прощу особливо двадцятикілометрову через п'ять сіл попри Івано-Франківськ і е, мав ласку Божу помити ноги свої у тій воді, в якій стояли ноги Пречистої Богородиці. Нагадаю вам я, що Матір Божа, Ісус завжди являється босі. Це той потічок. Є поруч каплиці святого апостола Павла, що на ім'я його посвячений я, і в якому вперше за всю історію моїх прощ минулого літа висохла вода, і я говорив, що Матінка Божа Пресвята казала, що це буде перед ще більшою атомною війною, дорогі люди. І ось місце її зяви, ви бачите, тоді е, маленька була вода навесні, що я приходив, по-моєму, в травні, було особливе Боже видіння над цією каплицею, е, про що я розповідав у відео минулого року.
І село це славне, дороге моєму серцю, там таємний осередок наших соколят і соколів є. Була наша остання явна акція дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і слово про те, що український націоналістичний рух таємнює свою діяльність, тому що в Москві вже є антихрист, і якого люди зрозуміють, що це антихрист саме тоді, коли він почне ще більшу війну і проти України, і проти Європи. І е, про це сотні людей, які були на вічі біля хреста, встановленого там, який став е, хрестом другої стації сто двадцятитрьохкілометрової хресної дороги УПА, е, казав слово своє я.
Тож пам'ятаємо, що саме в четвер Ісус встановив тайну Святої Євхаристії, оповів тайни свої на таємній вечері в останні години.
У чистий четвер читаємо ми вісімдесят другий псалом. Я прочитаю вам лише перші і останні його рядки. О Боже, не будь мовчазним, не мовчи, бо ось зашуміли твої вороги, твої ненависники голови попідіймали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують, наражуються проти тих, кого ти бережеш. Нехай будуть вони засоромлені, завжди хай будуть настрашені, хай застидаються, хай вони згинуть, і нехай вони знають, що ти і твоє ймення, Господь, сам ти Всевишній на цій землі. І в останні години свого життя перед розп'яттям Ісус прочитав молитву, яку кажемо кожного сімнадцятого числа. Читайте її повністю, я прочитаю коротко в ім'я Пресвятої Трійці. Три рядки. Остання молитва Ісуса Христа. З Євангелія святого апостола Івана, сімнадцята глава. Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким, що він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, синьоокого, русого, що послав ти його. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
І є в моєму селі могила дівчини, красуні християнки В Г К Ц, якій присвячена знаменита пісня «Черемшина», яка віддала життя за Україну, як учасниця ОУН УПА має вернутися сонячно воскресну. Нагадаю вам, що ту пісню співаємо щиро ми. В кінці так: рости, рости, черемшина, широка ся розростай, а ти славна Україна, з Богом скорше воскресай, хай вернуться всі найкращі, з Богом нашим у цей світ, хай живе наша Україна, на много благая літ.